Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну і що ж, як і думав я, розробники сьогодні знову обновили пропозиції з містичними контейнерами. Тому давай будемо сьогодні другий день упарюватися, щоб вибити новенький танчик. Але для початку підтримай мене, постав палець вверх цьому відео, підпишись на канал та обов'язково протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми більш не тратимо часу і поїхали. Так, все, в принципі, те саме лишилося, крім того, що розробники вже забрали один безкоштовний контейнер. І так само всі пропозиції можна купити тільки по разові. Добре, переходимо в сховище, в мене там вже є містики. Так, відкриваємо, де? Ось, вісімнадцять штук. Поїхали. Може, сьогодні мені дропнеться танчик. А може і ні. Читав коментарі перед е, попереднім відео. Там вже писали щасливчики, які повитягували даний танчик. Я так і думав, що такі будуть, але з таким шансом нуль цілих п'ять сотих. Оу, містичний сертифікат відразу. Вчора щось мені на них взагалі не щастило. І контейнер другого рівня. Ми їх відкриємо пізніше. сто золота. Так, золото може насипати. Вчора файно золото насипало. Сьогодні, певно, вже так не буде. чотири тисячі вільного досвіду. десять тисяч вільного досвіду. Непогано, але хотілося б ще сертифікат. Два бустера золота. До речі, це дуже погано, що розробники забрали преміум аккаунт звідси, а всадили оці бустери золота. Краще був би преміум аккаунт. Зараз взагалі з ним тяжко. Добре, сертифікат. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Ні, не цікаво. Хотілося б отримати сертифікат. дві тисячі вільного досвіду. Один за вісімнадцять штук якось маловато, на мою думку. Що думаєш ти, можеш написати в коментарях. За скільки контейнерів має випадати один сертифікат? сто тисяч кредитів. Чому це не сто тисяч золота? М? О, другий містичний сертифікат. Чудово. Ще один бустер золота. Золото ще сьогодні перестало сипати. Угу. Так. За п'ятсот золота два контейнери.
Другий рівень і п'ятдесят тисяч кредитів. Вже є два сертифікати, круто. Вже є три сертифікати. Взагалі круто. От хтось би собі взяв би, за п'ятсот золота купив би і витягнув би сертифікат, це була бомба. Особливо, якщо з того сертифікату щось цікаве випало. За півтори тисячі п'ять контейнерів. п'ятсот золота. Непогано. десять тисяч вільного досвіду. Ну, краще, ніж дві тисячі вільного досвіду. <laughs> Ось і дві тисячі вільного досвіду. Знову. Тут не буде, певно, сертифіката в цьому паку, чомусь я так думаю. На жаль, нема. Так, десять контейнерів за три з половиною. Хотілося б танчик. Ну, дійсно, може дропнешся, ні? Може в другому рівні дропнеться. А там, щоб назбирати на четвертий рівень, той грандіозний, чи як він там. О, до речі, зараз подивлюся. Так. Зараз я на це подивлюсь. Ну, три сертифікати, два другого рівня, добре. Може містити. Що він може містити? Талісман другого рівня. Ага, а як подивитися, що далі може містити? А тут? Колекційний містичний розблокований слотами обладнання. Третього рівня. А то потрібно, певно, мати третього рівня, щоб побачити, що може він містити. Там, по-моєму, теж збираєш десять третього рівня, і ти якби відкриваєш той містичний сер... Ні, легендарний, чи як його там, чи грандіозний містичний сертифікат, і з нього тобі падає і танчик, і камуфляж, там і золото повинно, мало, повинно насипати, щось таке. сто золота. Я якби з цим не розбирався до кінця, тому що зібрати десять третього рівня, ну це треба постаратися, навряд чи в мене вийде, бо це відкривати потрібно дійсно дофігіще контейнерів. Це, щоб зібрати десять третього рівня, це потрібно... Скільки то потрібно? сто штук другого рівня. А щоб зібрати сто штук другого рівня, це потрібно півтори тисячі першого рівня. Ну, коротше, дофігіща. Знову контейнер другого рівня і нічого немає крім нього. Давай мені сертифікат. Ні, на жаль, ні. Так, за п'ять з половиною. п'ятнадцять контейнерів. Поїхали. Дай золото трішки, ні? Давай хоч тисяч п'ять верни. Ловець блискавок. Це не той. Це не той аватар. Це має бути анімований. Дві тисячі вільного досвіду. сто золота. Та що таке?
Знову сто золота. Це маловато, розробники. двісті золота. п'ятдесят тисяч кредитів. Все, спочатку попадало декілька сертифікатів, а саме три, і все. І після цього я більш не хочу. Дві тисячі вільного досвіду. Come on. Картоха. сто тисяч кредитів. Короче, містики, вони, в принципі, лишилися такі, які і вони були. Просто до них додали декілька нагород. І все. Я не знаю, вони краще не стали. Але, відповідно, вони і в ціні не піднялися. Другий рівень і сто золота. І останній. Ні, нічого. У, мені навіть не вистачає. І скільки мені не вистачає? Мені тисячі золота не вистачає. Добре. Давай. Відкриємо чотири другого рівня. Може, звідси щось цікавого випаде. Містичний сертифікат. О, я ще й один третього рівня відкрию. Чудово. Так, тридцять тисяч вільного досвіду. Ну, блін, хотілося б щось краще з другого рівня витягувати. От розробники, певно, не дослухалися до нас. Вони не покращили другий і третій рівень. Два дні преміум аккаунту. Ну, з другого рівня хоча б преміум аккаунт сипам. Так, чотири і третій рівень. А ну, о, а тут вже можна подивитися. Фон профілю один відсоток, камуфляж містичний п'ять відсотків. На танчик уже п'ять відсотків шанс. Ну, якби, чому, чому не падаєш? Преміум аккаунт може випасти триста тисяч золота. Тут вже може випасти і десять, і п'ятдесят тисяч золота, що прикольно. І грандіозний містичний талісман. Ні, то не те. А, да, просто ти збираєш грандіозний містичний талісман і десять штук. І відкриваєш грандіозний містичний контейнер. О, ось так буде. Ну що ж, сильно великі надії я покладаю на цей третій рівень, але я чомусь думаю, що з нього нічого не буде. Дві тисячі золота. Ну, в принципі, прикольно, тому що мені вистачає ще на пак містиків. Але, певно, я з для початку відкрию ці, що в мене є містичні сертифікати. Якщо мені після цих чотирьох не пропаде бажання, то я буду відкривати ще двадцять п'ять штук. Ось, збираєш, відкриваєш, ви отримаєте грандіозний містичний талісман. Що не зберете десять талісманів, з наступного контейнера випаде грандіозний містичний контейнер. А що в ньому міститься? А, тут не пише, що в ньому міститься, на жаль. Добре, поїхали. Перший.
Вчора мені геть фігово насипало. Ну, сьогодні мені хоча б почало б з е, колекційки. Хоч і шостий рівень, але це колекційний танк. Восьмий рівень, але знову ж таки колекційний танчик. Може, десяточку яку дасиш? Повторку насипало, ну блін. Так. Насипало мені повторку. Це компенсація в золоті, але... Коротше, всі колекційні, але всі низького рівня. Ну, добре. Так, перейдемо сюди. Ну, окей. Купимо ще останній пак. двадцять п'ять штук. І подивимося, що дропнеться звідси. Зберу я ще один точно. Оу, сертифікат відразу, круто. Один ще другого рівня я зберу. сто золота. Може, ти мені тут трошки підсипеш золота, а? Завтра ж теж потрібно відкривати, ні? Певно, я не знаю точно. Два бустера золота. Ні, ну мені бажано золото вже в готовому вигляді, а не так, щоб ще грати потрібно було. І надіюсь, це не єдиний сертифікат з тих двадцяти п'яти штук. Короче, танчика мені, походу, не бачити. Це потрібно збирати треті рівні, щоб був шанс п'ять відсотків його витягнути, а це потрібно, ох, як дофіга відкрити контейнерів. двісті золота. Прекрасно, але я хотів би танчик, вже майже половина відкрита. Шанс, звичайно, дуже маленький, але він є. Картоха, підкрути, давай мені, підкрути цей шанс. Так, другого рівня, чотири тисячі вільного досвіду. Ну, цікаво, і один тільки сертифікат. І звідти випаде якась фігня, сто відсотків. Та дай ще одного хоча б сертифіката, що я дарма злив десять тисяч золота. О, два сертифікати. Хоча і з двома сертифікатами може бути, що я дарма злив десять тисяч золота. А ще третій, ні? Е, два бустера золота. Але шість контейнерів, після цього вже п'ять. сто золота. Ще п'ять шансів витягнути сертифікат або танчик. чотири тисячі вільного досвіду, не цікаво. Вільного досвіду назбираю під Новий рік. Оу, три контейнера.
Аватар ловець блискавок. Ні, не той аватар. Давай мені, давай мені ще один сертифікат, Картоха. Не кредити, сертифікат. На. Все. Все, пропало. Знову чор- чорний фон. Пропало все. Відкрив знову всі містичні контейнери. Добре, в мене ще, ще тут щось є цікаве. А тут що ще є? Ага. У мене ще один другого рівня. Хоча надій на нього взагалі мало. Може випасти двісті сімдесят днів преміум аккаунту. Давай, дропни мені прямо. сім тисяч вільного досвіду. Ну, другий рівень, що і перший, в принципі. Добре, два сертифікати містичні. Хотів би десятий рівень. Суперхелка, сьомий рівень. Та що таке? Що воно по, по низькорівних танчиках? Т двадцять шість і п'ять. Блін. Восьмий рівень. Коротше, не витягнув я сьогодні ні одної десятки. Єдиним плюсом цього всього є те, що я е, витягнув колекційні танчики всі. Тобто, навіть якщо так, то я можу їх просто продати. Ну, коротше. Ось таке ось получилося відкриття. Не сказав би, що я в плюсі, хоча, в принципі, маю п'ять тисяч золота, було вісімнадцять. І раз, два, та де ти там є? три, чотири, п'ять, шість танчиків колекційних вибив. Ну, в принципі, ще нормально можна рахувати їх за тих тринадцять тисяч золота. Це по-любому вони мені вернуться. Ну, коротше, ось таке ось получилося відкриття. Думаю, завтра продовжимо, а на цьому поки можна закінчити. Тому ти там, танкіст, можеш написати в коментарях, що ти там навитягував і скільки вас вже є, що повитягували головну нагороду, танчик, колекційний танчик дев'ятого рівня. А я відос буду закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.